Трансляція забезпечена. У цьому розділі розглядатиметься питання розгляд дисциплінарної справи щодо судді Южноукраїнського міського суду Миколаївської області Волкової Олени Іванівни, відкритої за скаргами Первомайської місцевої прокуратури Миколаївської області та виконувача обов'язків голови Южноукраїнського міського суду Миколаївської області Савіна. Ми оголосили в минулому засіданні перерву. Доповідач, доповідач у цій справі член палати Лук'янов Дмитро Васильович. Хто у нас є на зв'язку?
В о голови Южноукраїнського міського суду Миколаївської області Савін Олександр Іванович.
Доброго дня, Олександр Іванович. Ми вас чуємо, чуємо і бачимо.
Доброго дня. Дякую.
Е, інших нема учасників? Нема на відеоконференції. Е, від Волкової Олени Іванівни надійшла заява про відкладення розгляду дисциплінарної справи, оскільки вона перебуває на лікарняному. Е, Дмитро Васильович, прошу, е, чи підтвердились такі дані? І
Да, доброго дня, колеги.
Доброго дня.
Дійсно, двадцять п'ятого березня на електронну пошту Вищої ради правосуддя надійшло клопотання судді Волкової про відкладення розгляду дисциплінарної справи у зв'язку з перебуванням на лікарняному. Суддя не надала документів, ми зробили запит до суду, нам підтвердили, що з вівторка суддя перебуває на лікарняному. У нас пунктом тринадцять крапка двадцять три регламенту передбачено, що у разі неможливості з поважних причин взяти участь в засіданні дисциплінарної палати, суддя може заявити клопотання про відкладення розгляду дисциплінарної справи. Тому в мене є пропозиція, ну, визнати поважною цю причину неможливості взяти участь і е, оголосити знову перерву в розгляді цієї справи з датою на десяте квітня. Це два тижні. Ми за десять днів зможемо повідомити суддю всіх учасників справи і розглянути її десятого квітня. Ну і, і ми зазначимо знов-таки для, і для судді, і для всіх учасників справи, що відповідно також до регламенту Вищої ради правосуддя повторна неявка судді на засідання незалежно від причин такої неявки не перешкоджає розгляду дисциплінарної справи за відсутності судді. Тому десятого квітня ми вже будемо розглядати справу, ну, незалежно від інших обставин.
Дозвольте пару реплік.
Будь ласка, прошу. Прошу.
Шановні члени Вищої ради правосуддя, дякую вам. Е, зазначаю також і те, я звернув увагу і написав там в вашому запиті про те, що у дев'ятій годині я підписав документи на відрядження до, для участі Волкової в В Р П. Після десятої вже лікарняний. Ну, можливо, це так, я не буду оспорювати. Мабуть, правильне рішення ваше, я погоджуюся з цим, це поважна причина, щоб не було потім ніяких скарг, нарікань і таке все інше. Разом з тим хочу зазначити, півхвилини, прошу вас, що і на сьогоднішній день продовжується ганебна практика Олени Іванівни щодо заявлення самі само-, собі самовідводів по кримінальним провадженням, що вже стало підставою зупинки досудового слідства по кримінальним справам. До мене вже звертаються слідчі, що клопотання не розглядається взагалі, затягується, там дати пропускаються, не зможуть, не можуть слідчі судді звернути справи до суду, тому що не ознайомлюються учасники справи із матеріалами справи, є такі клопотання. Вона їх просто не розглядає. Потім я винужден був звертати ці клопотання до Миколаївського апеляційного суду для визначення підсудності, що знову е, затягуються відповідні розгляди. Знову ганебні поплюження голови суду і мене, що я нелегітимний і таке все інше. Це для справки. Я потім зверну ці документи, які можуть бути додатком до моїх попередніх скарг. Дякую.
Зрозуміла ваша позиція. Олександр Іванович не заперечує щодо оголошення перерви. Колеги, в когось є пропозиція щодо іншої дати?
Так.
Колеги, зорієнтую, що десятого числа я буду перебувати у відрядженні.
Давайте тоді обговоримо дату.
сімнадцятого числа Дмитро Васильович у відрядженні.
сімнадцятого числа тиждень я буду відряджені, е, тому або десяте, або е, яке, або двадцять.
двадцять четверте. А можемо на двадцять четверте, що нам квапиться прям? Чи ні?
Ну, вона там.
Чого?
Вирішимо залучити.
Добре, добре.
Чи Юля?
Тоді, якщо немає інших пропозицій, ставлю на голосування оголосити в, засі... в розгляді цього питання перерву до десятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Хто за? П'ять за. Рішення прийнято. В розгляді дисциплінарної справи оголошено перерву. Оскільки розгляд питань порядку денного в цьому розділі завершено, то трансляція припиняється. Дякую за участь, Олександр Іванович.
Дякую вам.
До побачення.
Хорошого дня. До побачення.